Зараз на період дії воєнного стану термін виплати допомоги по безробіттю складає дев'яносто днів. Виключення становлять особи, яким до пенсії за віком залишився один рік. Вони мають право на отримання виплат до трьохсот шістдесяти днів, зазначає Світлана Банникова, заступниця директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості.
Загалом допомога по безробіттю призначається з першого дня після надання статусу по безробіттю. Це зараз на період дії воєнного стану. Призначається допомога по безробіттю залежно від страхового стажу людини.
Якщо страховий стаж за рік, який передує місяцю реєстрації у центрі зайнятості, становить більше ніж сім місяців, то людина має право на призначення допомоги по безробіттю з урахуванням її доходів на останньому місці роботи.
Але розмір допомоги по безробіттю не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. На даний момент це сім тисяч сто гривень.
Розмір мінімальної допомоги по безробіттю наразі складає півтори тисячі гривень. Вона нараховується особам, страховий стаж яких за один рік, що передує місяцю реєстрації в центрі зайнятості, становить менше ніж сім місяців.
Розмір мінімальної допомоги по безробіттю для застрахованих осіб, якщо, наприклад, ще немає всіх даних про заробітну плату особи, яка до нас звернулася, становить дві тисячі п'ятсот гривень.
На сьогоднішній день на обліку у Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості перебуває тисяча двісті осіб. сто дев'яносто п'ять з них – це вимушені переселенці. Отримують допомогу по безробіттю сто дев'яносто сім шукачів роботи. За словами пані Банникової, вакансій в установі пропонують багато, як для чоловіків, так і для жінок.
Це і робітничі професії, є і е, не тільки робітничі, є у нас і для е, людей з вищою освітою, є інженери, є е, спеціалісти відділу кадрів, є і е, медсестри. От, тому різні вакансії, всі, хто шукають роботу, можуть до нас звертатися. Є вакансії, які не потребують якоїсь спеціальності, якоїсь професії, якоїсь кваліфікації.
Крім того, у центрі зайнятості організовують навчання безробітних в очній та дистанційній формі, пропонують програми з видачі ваучерів для людей, які не перебувають на обліку в установі.
Ці люди можуть працювати, але вони звертаються, хочуть навчатися, обирають навчальний заклад, спеціальність або професію, за якою хочуть навчатися. Переважно вони повинні мати сорок п'ять років вік, п'ятнадцять років страхового стажу. Виключення становлять особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, ветерани внаслідок ветерани війни. От. І їм також ми видаємо ваучери, направляємо на навчання.
Діють у центрі зайнятості і дві грантові програми «Власна справа» для організації розвитку власного бізнесу, а також для ветеранів та їхнього подружжя.